Прошу вставати.
Прошу присісти. Так, прошу.
Заборському районному суду суддя Іваницький Олег Романович. Старшка Івана Степановича, село Озерна, вулиця Мала Біскупчина, двадцять чотири А. Телефон нуль шістдесят вісім сто сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять вісімдесят. По цивільній справі номер п'ятсот дев'яносто дев'ять дріб чотирнадцять шістдесят дріб двадцять три. Заява про відвід головуючого судді Іваницького Олега Романовича від розгляду справи цивільної номер п'ятсот дев'яносто дев'ять дріб чотирнадцять шістдесят двадцять три. У вашому провадженні знаходиться цивільна справа за позовом до мене, Старшак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старшак Тараса Євгеновича про прийняття, про припинення спільної власності, часткової власності. Вважаю, суддя Іваницький Олег Романович не може приймати рішення розглядати справу цивільну по наступних причинах. Перше. Суддя Іваницький Олег Романович, будучи головуючим суддею по цивільній справі номер п'ятсот дев'яносто дев'ять чотирнадцять чотири сімнадцять, грубо порушив вимоги статті сімдесятої Сімейного кодексу України по розподілу житлового будинку між подружжям, який був зареєстрований дванадцятого десятого двотисячного року, на праві приватної власності належав мені, Старшак Євгену Степановичу, то Євгену Степановичу. Виніс ще неправомірне рішення від вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, розділивши даний будинок як власний двір. Даний будинок ніколи не належав до власного двору. Друге. Суддя Іваницький Олег Романович, будучи головуючим суддею по цивільній справі номер п'ятсот дев'яносто дев'ять двадцять чотири вісімдесят сім вісімнадцять, неодноразово порушував присягу судді, виносячи незаконні, завідомо неправомірні рішення та ухвали, а саме, суддя Іваницький Олег Романович десятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року виніс незаконно, завідомо неправомірну ухвалу про відкриття провадження та припинення по цивільній справі і прийняв рішення до судового розгляду за позовом Старшак Галини Ярославівни, Сарай Марії Євгенівни, Старшак Тараса Євгеновича. Шалай Марія Євгенівна та Старшак Тарас Євгенович із даною заявою до суду не зверталися і заяви не підписували. Суддя Іваницький Олег Романович, будучи в змові адвокатом Черновим Сергієм Васильовичем, за позовом адвокат, Не повідомили мене про судове засідання, яке мало відбутися тринадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Адвокат Чернов Сергій Васильович підробив підписи на договорах моєї дочки Шалаї Марії Євгенівни та сина Старшак Тараса Євгеновича. Без моєї присутності на судовому засіданні суддя Іваницький Олег Романович тринадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року виніс незаконно завідомо неправомірну ухвалу про призначення будівельно-судової експертизи. Таким позовом ні дочка Шалай Марія Євгенівна, ні син Старшак Тарас до суду не зверталися. Четверте. Суддя Іваницький Олег Романович вісімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року ухвалив незаконну, завідомо неправомірну ухвалу про поновлення провадження по справі за позовом Старшак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старшак Тараса Євгеновича до мене про виділення майна спільної часткової власності. Ні Старшак Тарас Євгенович, ні Шалай Марія Євгенівна до суду не зверталися з даним позовом. П'яте. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року суддя Іваницький Олег Романович е, встановив, що позовну заяву Старшак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старшак Тараса Євгеновича від десятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року про виділення майна спільної часткової власності не підписана Шалай Марію Євгенівну та Старшак Тарасом Євгеновича та виніс ухвалу, що позовні вимоги Шалай Марії Євгенівни та Старшак Тараса Євгеновича залишити без розгляду. Суддя Іваницький Олег Романович не повідомив мене про розгляд своєї справи п'ятсот дев'яносто дев'ять дріб шістдесят шість двадцять. Без моєї присутності та згоди на розгляд справи без моєї, без мене розглянув дану справу та виніс рішення, чим позбавив мене права на захист своїх прав, своїх прав та інтересів в суді. Постановою Другої судової палати Касаційного цивільного суду Верховного суду України від двадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі номер сто двадцять сім двісті вісімдесят сім дріб шістнадцять С зазначено, повернута повістка з причини закінчення терміну зберігання, телефонограма не є належним способом, не належним способом повідомлення про розгляд справи, яка в такому випадку відкладається. Також слід зазначити, що суддя Іваницький Олег Романович порушив вимоги чинного законодавства, позбавив мене права користуватися єдиним в даному будинку володіння санвузлом, кухнею, котельнею. Виходячи з вище сказаного, та при наявності в мене копії касового ордера, на якому відсутній номер, оплачений позивачкою Старшак Галиною Ярославівною за поділ майна по справі до суду в сумі триста євро, а це було неодноразово, в мене є докази, я маю, в мене є підстави вважати, адвокат, колядуючи, Позивачки наявні кошти, ці кошти відносять до суду, накольонними коштами ділиться суддею, так би мовити, за правильне прийняте рішення. Спочатку суддя Чорній, після її відводу Іваницькому Олегу Романовичу, тобто хабар. На підставі наведеного прошу підвести суддю Іваницького до розгляду даної справи номер п'ятсот дев'яносто дев'ять, дріб чотирнадцять, дріб двадцять три. За позов Старущак Галини Ярославної, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича щодо мене про припинення спільної часткової власності. До заяви додаю.
Ну, давайте, щоб потім не було питань. Значить, до заяви додає, додається копія рішення від вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, копія свідоцтва про, про право власності. Присядьте, будь ласка. Свідоцтво, свідоцтво на право власності на житловий будинок в селі Озерна, що знаходиться Мала Безкупчина номер двадцять чотири А, який дійсно належить Старущак Євгену Степановичу. Квитанція прийнято від Старущак е, Ганни Ярослав...
Галини, позивачки.
Галини, перепрошую, Галини Ярославівни, поділ майна, справа до суду, триста євро сума, не знаю, хто тут прийняв.
Ну, то органи розберуться в скорому часі, я маю надію.
Зрозуміло. Добре, так, так, так. Також, також, прямо, також додано, будь ласка, давайте не будемо всі зразу.
Хто кому давав,
Також додано ухвалу суду від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яким позовні вимоги Шалай Марії, Старущак Тараса до Старущак Євгена залишено без розгляду. вісімнадцятого липня копія ухвали вісімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли поновлено провадження у справі за позовом Старущак Шалай Старущак до Старущак, третя особа Зборівської Р Б Т І про виділення майна із спільної часткової власності. Так. Копія договору про надання правової допомоги від одинадцятого лютого складена між адвокатом Черновим та Шалай Марією Євгенівною. Копія договору про надання правової допомоги складена одинадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року адвокат Чернов Старущак Тарас Євгенович. <clears throat> Копія ухвали від чотирнадцятого, від тринадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року про призначення будівельної технічної експертизи щодо поділу житлового будинку, будинку володіння, що в селі Озерно, вулиця Мала Безкупчина, номер двадцять чотири А. Клопотання від позивачів Старущак Шалай Старущак про призначення будівельної експертизи на двох аркушах копія. Так, копія позовної заяви Старущак Шалай Старущак до Старущак про позовна заява про виділення майна із спільної часткової власності від п'ятого дванадцятого вісімнадцятого року.
хочу зазначити,
На, на двох аркушах, будь ласка.
На двох аркушах. І також ухвала про відкриття е, провадження, призначення справи до, до судового розгляду від десятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Е, Суддею Іваницьким розглянуто позовну заяву Старущак Галини, Старущак Марії, Старущак Тараса до Старущак Євгена про виділення майна із спільної часткової власності. Згідно даної ухвали відкрито провадження і призначена справа на десять годин двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Ці подоку- документи подані, додаються до заяви про відвід. Ще якісь ви маєте доповнення? Пане?
Та доповнення хіба тим можу, що дана заява, дана заява, подана заява, яка подана як додатки, підписана одним, одним позивачем, аби всі незаконні рішення приймали від імені трьох позивачів.
Зрозуміло. Значить, пост- суд поступила заява про відвід головуюч- головуючому по даній справі, суд виділяє нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Прошу встати.